Прогноз погоди в Україні на шістнадцяте грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі невеликий сніг, вдень мокрий сніг та дощ. Температура повітря по області вночі мінус чотири плюс один, вдень мінус один плюс чотири. На Харківщині вночі невеликий сніг, вдень сніг з дощем, температура повітря вночі від нуля до п'яти морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. По Хмельниччині вночі невеликий мокрий сніг, вдень дощ, температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень від двох до семи тепла. У Дніпрі вночі невеликий сніг, вдень сніг з дощем, температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень від нуля до п'яти тепла. На Полтавщині вночі місцями невеликий сніг, вдень мокрий сніг, температура протягом доби від трьох морозу до двох тепла. На Кіровоградщині вдень мокрий сніг з дощем, температура по області вночі від нуля до п'яти морозу, вдень від нуля до п'яти тепла. У Кропивницькому вдень два-чотири тепла. На Одещині вдень місцями невеликі опади, температура вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень від двох до семи тепла. На Київщині вночі та вдень мокрий сніг та дощ. Температура вночі від трьох морозу до двох тепла.